Прошу Тебе, нехай прийде мир на нашу землю, і нехай росіяни зупиняться і повернуться до своєї землі. Господи, допомагай нашій державі бути, допомагай нашій державі схилити свої коліна перед Тобою, Господь, розкаятися в своїх гріхах кожному українцю. Боже всемогутній, Боже величний, Боже прекрасний. Нехай Твоє благословіння у силі Духа Твого Святого зійде на Україну, і нехай всі прокляття, які є на нашій землі, згинуть, згинуть з нашої землі в ім'я Ісуса Христа. Я прошу Тебе, святий Боже, я прошу Тебе за кожного, кожного українця. Я молю Тебе, допоможи нам стати Твоїм народом, допоможи нам, Господь, наблизитися до Тебе, допоможи, зруйнуй всі ті твердині диявольські, які є в розумах, в серцях кожного українця. Я прошу Тебе, святий Боже, захисти, захисти нашу державу, захисти кожного військового, які є на передовій, Господь, є в тилу, які зараз захищають нашу державу. Я прошу Тебе за Володю Китаєва, за Дениса Козаченка, за Василя сина Мар'яни, Антона Дарієнка, Андрія Костюка, Андрія сина Любові Андрієнка, Юрія сина Наталі, саму Наталію, Назарія чоловіка Іванки, Вадима Звірхівського, Вадіка Бабіча, Сергія Литвинчука, Сергія Зінькова, Сергія Закальського, Діму Свиридовича, Діма сина Гаврилівни, Руслана Гриба сусіда, Сашу Репенка, Сашу брата Лілі Литвиненко, Сашу Ремонтника, Сашу Ємельянова, Женю Ємельянова, Віталія сина Інни, Віталія чоловіка Наталі, Богдана сина продавчині, Михаїла Збишева, чоловіка з Макарова, Богайчука Олександра, Шаманського Сергія, Іванченка Ольгу, Шевчука Юрія, Тимочко Олександра, Миколи прізвище не знаю, Олексія, Віктора, Сергія, Бориса, Андрія, Сергія, Миколу, Андрія, Богдана, Максима Федорова, Константина чоловіка Наталії, Вадима брата Наталії Ковч, Михайла, Данила, Дениса, Влада, Сергія, Давида сина Любові, сина Люди Плахтієнка, Володимира сина Марії Гаманай, Івана, Юрія, Назарія, Олександра, Назарія, Івана, Ірини, племінників Ольги з Німеччини Артема і Павла, їх мати Наталю, сестру Олі, Павла Григорука, сто п'ятдесяту Тернопільську бригаду, соту бригаду, тринадцяту бригаду, за безвісті зниклого Федоренка Сергія, безвісті зниклого Сашу Суворова, нехай знайдуться, за Олександра Лазуткіна, Сергія, Дем'яна, Остапа, Степана, Юрія, Тараса, Михайла, Богдана, Тараса, За Івана, за Руслана, за Дмитра, за Михайла Любові Кільник, за Дмитра, за Данила, за Миколу, за Євгена, за Олександра, за Лідію, за Руслана Галини Леончук, за Дмитра сина Олени Забари, за Олександра, за Валерія, за Вадима Коржес, за Ігоря Остемчука, за Сергія сина Марії, за Олексу, Олександра і Володимира Катерини Зікунової, щоб знайшлися, сина Люби Кухарчук Івана, Андрія Скокоса, Андрія Зазова, сина Наталії Даніленко Ніколаєнка, за звільнення з полону Андрія і Івана, синів е, Андрі, Андрія Зазова, за Андрія Івана, синів Оксани адміністратора, за Віталія Олі Бабак, Андрія Олі Курсик, Сергія Зайшлова, Даниїла, Андрія, Богдана і всіх, хто поряд, Наталії з Блаблакара і її чоловіка, за Олександра і Олексія, синів Оксани Шкарлет, за Сергія Вигівського, брата Альони, нехай знайдеться, за Віталія жінки Ситняків, Володимира Леоніда Штойка, Вадима сина Світлани і Віталія брата Світлани, за Миколу Вік... Вікторії Дудко, за поліцейських Віталія і Валентина, за Женю Занокіївців, Івана, Люби, Олександра, Сергія, Ростислава і Василя Євгенії Мобрик, за солдата Володимира, за Віталія, за Романа, за Василя Гриджука, Володимира Федоріва, Миколи Ткачука, за звільнення з полону Юрія Варцаб'юка, за чоловіка Люби Мухальченка і його побратимів, за воїнів Галі Ганни Ільків, Михайла, Дмитра, Андрія, Юрія, Івана, Юрія, за зниклого безвісті Сергія Ольги, за безвісті зниклих Ігоря і Олега Марії Михайлишик, за безвісті зниклих Горлич Володимира та Ігоря, нехай знайдуться, за Богдана Оксани Мозел, за воїнів Ірини Лящовської, Володимира, Романа, Мар'яни, Івана, Володимира, Василя, Ігоря, Тараса, Андрія, Володимира та їх побратимів, за Фігурського Дмитра, Тараса Галі Максимчук, Назарія сина Петрик Богдани, сина Іри Рожок, сина Марії Зеленчук Василя, за Володимира та Миколу, за Василя Жені Андрійчук, Віталія і Миколи Галини Филинович, за Андрія Матлака, зниклого безвісті, нехай знайдеться, за зниклого безвісті Дмитра Марії Мандзюк Михайлівни, нехай знайдеться, за Романа Оксани його побратимів, за Дмитра Литвиненко, за Тараса Галини Головин, за Олександра сина Ліди Ілащук. Святий Боже, святий всемогутній Господь, допоможи цим людям, допоможи нашим воїнам, Господь, підтримай їхніх родин, Господь, їхніх рідних, матерів, батьків, їхніх дружин, їхніх чоловіків підтримай. Святий Боже, Віддаю їхнє життя в Твої руки і знаю, що Ти милосердний Бог, захистиш і збережеш їх. І нехай всі вони повернуться додому живими і неушкодженими. І нехай всі вони пізнають Тебе, святий Боже, і стануть Твоїми. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.